Шановні миргородці, друзі, побратими, бажаю вам міцного здоров'я, а також хочу привітати вас з прийдешнім днем міста, побажати вам всього найкращого, подякувати вам за вашу підтримку, за вашу допомогу, за вашу мотивацію. І дуже б хотілося, щоб в подальшому ми в повному складі, будучи з друзями, з сім'єю, зустрічали це свято вдома. Але на даному етапі ми, військовослужбовці четвертого батальйону сто шістнадцятої бригади Т Р О, а саме з міста Миргород, боронимо нашу територіальну цілісність, незалежність, стримуємо противника для того, щоб ви могли вільно та спокійно відсвяткувати День міста, до прикладу, до прикладу. А так хочу побажати зростання, розвитку. І хай наше місто стає ще більш яскравішим, веселішим та більшим.